шістнадцятирічний Анатолій Котіль пожертвував свої заощадження на потреби З С У. Він передав гроші благодійному фонду «Українська єдність». Хлопець мріяв про квадрокоптер та від початку повномасштабного вторгнення Росії вирішив долучитися до волонтерського руху.
Я, в принципі, подумав, мені його і не дуже потрібно зараз, бо і так заборонено літати, тому він мені не пригодиться. І потім побачив фонд, е, бачив різні їхні е, акції і подумав, це буде хороше рішення.
Волонтерить хлопець і в Польщі. Анатолій вже кілька років навчається в одному із ліцеїв Варшави. Каже, разом зі своїми однокласниками допомагає дітям біженців адаптуватися в новій країні.
Ми їм допомагали, по-перше, в якості перекладачів. Ми допомагали там з вчителями розмовляти ще з іншими учнями. Потім ми також організовували різні там зошити, ручки, підручники і так далі, так далі. Ну, просто, наприклад, ну, перші часи ми е, навіть допомагали там з уроками, після уроків залишалися, і якось їм допомогти з польською і там з різними іншими предметами. Ну, з тим, з чим в них були проблеми.
Керівник благодійного фонду «Українська єдність» Петро Матейко розповідає, що хлопець знайшов засновника організації через соцмережі. Отримані гроші від підлітка витратять або на облаштування авто, яке незабаром відправлять на передову, або на амуніцію для військових.
Це дуже надихаюча історія. Анатолій насправді дуже вольова людина. І він символізує те, що підростаюче покоління є надзвичайно свідомим, і це вселяє надію. Те, що скоро ми переможемо і будемо жити в процвітаючій красивій країні.
За словами Петра Матейка, співпрацю з Анатолієм можуть продовжити. Зокрема, він, можливо, координуватиме співпрацю волонтерів фонду та молоді в Польщі. Наталія Олексієнко, Олег Кочержук. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.